Знамениті хіти під акустичну гітару. В Івано-Франківську з благодійним концертом виступив знаменитий співак Андрій Кіше. Музикант зізнається, ці концерти, а Івано-Франківськ не перше і далеко не останнє місто, де він презентує свою програму, спосіб не лише допомогти бійцям на передовій, а й трохи отямитися від страшних реалій війни.
Займатися своїм ділом, а по-друге, це збирати кошти і направляти їх на потреби тих, тим людям, яким вони найбільше потрібні зараз, ніж мені. Це і поранені хлопці, це і на передовій друзі, які воюють, і, і наш племінник рідний воює, він в Ізюмі брав участь у операції наступу, зараз він під Харковом на кордоні. Тому хвилюємося. І мені здається, що від цього стає легше. Коли починаєш займатися своєю справою, коли ти з гітарою приїжджаєш до хлопців, привозиш те замовлення, яке було зроблене, куплено за кошти, які змогли зібрати завдяки людям, ти відчуваєш потребність, що ти можеш щось складати, яку справу робити потрібно.
Андрій каже, це його спосіб віддячити хлопцям, які щодня ризикують власним життям, аби вигнати рашистську нечисть з нашої землі. І за те, що має змогу виховувати двох своїх донечок в Україні. Щоправда, після нещодавніх атак на Київ вони з дружиною задумуються про евакуацію крихіток зі столиці.
Вчора мав бесіду з дружиною, і знову стало питання, і, мабуть, ми також їх відвеземо, або вони поїдуть в Мукачево, або, можливо, навіть поїдуть до наших друзів, кумовів за кордон. Не хотілося би, хочеться вірити в найкраще. Ось, але за останні два тижні кількість постійних сирен і кількість постійного бігання в підвал. десятого ми просто шість годин провели в підвалі. Ну, тому що от Києву досталося, і це було не дуже далеко від нас. Я бачу, як дівчат психіка трошки руйнується, і я не хочу зараз нічого казати, бо є люди і діти, яким набагато складніше, ніж нам.
Але музикант впевнений, Україна переможе у розв'язаній рашистами війні. По-іншому просто не може бути. Головне не зупинятися, допомагати нашим захисникам і вірити, що за нами майбутнє.
Ми живемо майбутнім, а вони живуть минулим. Вони живуть ідеологією Радянського Союзу. А ми живемо майбутнім, відкритими кордонами, сучасним обладнанням в лікарнях, хорошими дорогами. Ми мріємо подорожувати по світу, і нам це цікаво, щоб від нас не відвернулися. А нам барабану, ми всіх побідім, за нами правда. Вони живуть минулим, а ми живемо майбутнім, тому ми переможемо.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.
Вірили, що доля є.